Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про ситуацію на Гуляйпільському напрямку. Ну, думаю, вже всі чули, бачили, бо вже офіційне підтвердження. А оркам вдалося захопити командний пункт. Мало того, що вдалося захопити, так і ще й разом з усіма там ноутбуками, телефонами, картами і так далі. Ну, от сьогодні хочу цю ситуацію розібрати. Що це, чого це відбулося, наслідки, висновки, ну і так далі. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну я починаю. Ну, давайте з того і почнемо. Чого це відбулося взагалі? А ну добре, поясніть мені, будь ласка, ось на Гуляйпільському напрямку росіянам вдалося наш командний пункт захопити разом з усіма документами. Чого це взагалі відбулося? Поясніть мені. Скажу вам правду. Маннас перевернутий. Тейвас перевернутий. Єрам далі. Отал. Ансус перевернутий. О, весело. Лаус перейшов. Турісас. Твою ж дивізію, тут по-другому не скажеш. А що у нас тут? Маннас перевернутий, Тейвас перевернутий, Єра, Отал, Ансус перевернутий, Лаус перевернутий, Турісас. А, дивіться, брак людей. Я секрет нікому не відкриваю, це вже по всіх цих іде, що у нас підрозділи не укомплектовані. Ось брак людей. Це по-перше. По-друге, падіння бойового духу. Ну, оце от мало то, що людей мало, що й люди й побігли, судячи по всьому, так? А, знов таки, поки, да це ж було вже. Таке вже бувало. Таке вже бувало. Що таке? Ось іде командування по Ансузу перевернутому. Тут два моменти можливі. Або яку ситуацію командування із місць докладало наверх, а по Ансузу перевернутому це повна невідповідність тому, що відбувалось. Або сам хто там керував. Ну, якби по Ансузу перевернутому, скажімо так, бракує кваліфікації. Давайте м'яко вже скажу, щоб не виражатись. Угу. По Лагузу дві руни обману підряд. Якась хибна, крива інформація там точно була. Знов таки це йде як вище командування, що передавалося наверх. Питання. Ну і по Турісазу. Плюс орки відчули слабину і гарно туди влупили. Ну і все, і ось посипалось. Я трактую руни, я не військовий, не військовий аналітик вже тим більше. От, тому що я тут можу сказати? Кажу, що бачу. Хай з цим розбираються компетентні особи, компетентні органи.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке просять подивитись. Ну так все-таки. Це прорахунок, недоліки командування до цього призвели, чи це злий умисел там наявний. Давайте подивимось. Ну, судячи по цьому розкладу, я б сказав, що тут більше конкретно в сторону командування, в сторону прорахунків, в сторону того, що докладали наверх вищому командуванню. А докладали не то, що по факту. Ну, давайте, добре, покажіть мені, будь ласка, ну така ось оця от ситуація з захопленням командного пункту на Гуляйпільському напрямку відбулася через, ну як, некомпетентність командування, чи те, що докладали неадекватну інформацію наверх вищому командуванню. Покажіть, скажіть вам правду. Торісас перевернутий. Вуньо. Лагус перевернутий. Аевас дальше. Ансус. Да, за що? По Інгузу. Ну, загалом да. Загалом да. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Вуньо, Лагус перевернутий, Евас, Ансус перевернутий, Дагаз, Інгуз. Оце от зіпсований телефон. Ось іде інформація. Яка інформація? Викривлена інформація. Ну, брак сили ось іде, ось показують, що дуже гарну картинку малювали, що все гарно, прекрасно, і докладали наверх. В дійсності воно не відповідало. Ну і результат, да, Азинус, да, результат втрата території, відповідно. Ну, знов таки, ну, не знаю, що тут сказати. Прям злий умисел, ну, не проглядається тут злого умисла. Тут більше, вон, гарно докласти гарні новини вищому командуванню. Як все прекрасно, і оце от все, да? А щоб же ж там догану ніяку не виписали, чи ще що погірше. <clears throat> Ну, що тут сказати? Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, давайте що, розвиток подій тут конкретно подивимось, чи буде це воно там, що там взагалі буде робитись. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так от розвиток подій на Гуляйпільському напрямку на найближчий час мені покажіть в сторону окупантів. Скажіть вам правду.
Наутіс. Старуна. Беркана перевернута. Далі. По Ейвазу далі що? Райдо, Ансус перевернутий. І фінал який? По Єрі. Цікаво. Найближчий час для бойових дій це десь 2-3 місяці, ну грубо. І тут, напевно, треба буде прогноз по фронтам прикрутити, бо загалом успіхи у росіян на Запорізькому напрямку мені падали. Да, і мене без кінця просять передивитись фронт, я кажу, а відео недавно було, і нічого не змінилось, прогноз ще актуальність не втратив. Напевно, прикручу його сюди, якщо не забуду, в рекомендації. Так, добре. Значить, що у нас тут? Наутіс перевернутий, Пуста руна, Беркана перевернута, Ейваз, Райдо, Ансус перевернутий, Єра. Ну, по Наутізу мені подобається. Оточення їм там загрожує на Гуляйпільському напрямку, да. Це один момент, другий момент, а застопоряться. Застопоряться. Ось ж якусь гадость вони там планують, вагаються, робити, не робити. Якесь мінімальне просування вперед буде, ну дуже обмежене і тяжко-важко. Загалом вони ось тут в оборону стають, в принципі. Вони тут стають в оборону, воно їм легко не піде, та то там уже кричать, уже Запоріжжя захоплять. Да де вони те Запоріжжя захоплять? Я прогноз робив до кінця війни. Не видно там цього від слова зовсім. Окупація Запоріжжя, да, конечно, щас. <coughs> А, далі, от оце мені не подобається, то що якусь... <coughs> Перепрошую. Якусь гадость планують, знаєте? Як маневр якийсь підступний, якби знов не яка-небудь труба, чи там якийсь фланговий удар, якийсь вибрик, коротше. Ось, планують. І знов таки показують по Єрі. Да це ж було вже. Ну, великого просування там не видно. І то, що їм воно легко піде, навпаки, ось в оточення їм тут світить. На цьому напрямку. Ну, оточення для орків це завжди прекрасно, як по мені. А от, спеціально наших не хочу дивитись, щоб не нашкодити. Там загалом ми раз тут показали, значить вже, в принципі, картинка зрозуміла, куди це все діло піде, да? Ну і давайте ще запитаємо, чи буде повтор ось такого, як на Гуляйпільському напрямку, чи буде ще повтор такого, чи будуть такі зроблені висновки. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така ось, чи буде ще ось повтор таких подій якось на Гуляйпільському напрямку з захопленням нашого командного пункту, чи буде таке ще десь до кінця війни? Покажіть. Скажіть вам правду. Наутіс пуста руна. Ну-ну. Альгіс. Хагалас, далі. Тейвас. От, ось вам командний пункт, і що? Поперту. А ще може десь повторитись. Що кажу, може, бо пуста руна відкриває розклад. Раз так, значить може піти мінятися ще. Можна це уникнути цю. А пуста руна, Наутіс, Альгіс, Хагалас, Тейвас, Отал, Перт. Дивіться, пуста руна відкриває розклад. Можливі варіанти. Але Наутіс, руна долі. Знов таки, десь наші... Це не Гуляйполе вже, ні, це вже загалом весь фронт. Десь знов таки наші можуть чи в напівоточення якесь попасти, чи щось таке. Ось. Хагалас, Тейвас, дуже жорсткі бойові дії, ось іде командний пункт, і що попереду, знов таки розкриття інформації таємної, в тому числі. Так що да, може бути повтор, якщо, відповідно, ось не будуть ніяких висновків зроблено. О, можна, оце от можна ще уникнути. Ще можна. Ну, Науті, звичайно, шанси обмежує, але пуста руна дає шанси на те, щоб уникнути. А знаєте ще що забув запитати? Наскільки це взагалі погано? Наскільки там ота от інформація, що орки захопили, наскільки воно нам боком вилізе? Давайте ще це подивимось. Так, без деталей, по верхам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така, ось оце от, що окупанти захопили на Гуляйпільському напрямку командний пункт із всіма документами, там, комп'ютерами і так далі. Наскільки це взагалі погано для армії України? Покажіть, скажу вам правду. Іса. Двунія. Фехо, ага. Інгус. Ну, купа всяких документів там і так далі, ясно. Тейвас. А, ну, військові плани, да. Поєрі. Знаєте, ну воно, звісно, не добре. Зрозуміло, що не добре. Ну, прям катастрофи тут нема. Ні, катастрофи тут нема. Я зараз поясню, що так.
А що у нас тут? Іса, Вуньо, Феху, Інгус, Тейвас, Ансус, Єра. Ага, дивіться. Там якась обмежена інформація. Тобто, ну, зрозуміло, що там інформації про весь фронт бути не могло. Там обмежена інформація тільки от конкретно про цю ділянку фронту. Тобто, ну, ось це в даному випадку не про радість ні разу, це електронна інформація йде, всякі різні там диски, там, що там ще може бути, всякі різні носії, ну, в тому числі комп'ютери, там, ноутбуки, телефони і так далі. А це вже більше те, що матеріальне, всякі там карти, документи, ось, оце от все. Тейваз Ансус, військові плани. Обмеженого масштабу тільки на цей напрямок, конкретно, ну, грубо говоря, на Гуляйпільський напрямок. І по Єрі, Ансус Єра. Зрозуміло, що всі там, які там, до речі, там ще всякі шифри, там, паролі, оце, розміщення наших сил, зрозуміло. І зараз що буде? Єра буде. Зараз будуть терміново це все міняти. І військові плани, шифри, там, паролі, розміщення сил, оце от все. Воно, звичайно, недобре не разу, зрозуміло. Но прям катастрофа, все пропало, все там орки, все знають, час як попруть. Ні, не так. Ну, але хорошого мало, правда. Ну, не катастрофа. Ну, так, отакі от розклади, що тут скажеш. Отакі от розклади. Ну, добре, ну що, ну давайте. Що, давайте на остачу корекцію гарненьку зробимо. Значить, що хочеться? Мудрості нашому командуванню побажати, да? І тому, яке на самому верху сидить, і тому, яке на місцях, відповідно, керує. Значить, Ансус для кого? Для Отала. Якого Отала? Військового Отала, відповідно. Люди в погонах, при погонах. А далі, що ми тут ще робимо? Ну, давайте і загалом успіх нашим побажаємо на фронті. Так, Тейвас Соло, ось у нас військовий успіх. І значить, що ми ще побажаємо? Ну, та побільше успіху давайте. Де тут? От так от, давайте ще зробимо. Ну і отак, давайте ще реалізація якогось гарного військового плану побажаємо. Якась спецоперація хороша, вдала, чи щось такого. Да? Я думаю, що ви мене підтримаєте. Отож, мудрість для командування. І того, що велике, і того, що на місцях. Командування військове, відповідно. Ось успіх на фронті, що був десь, і якась дуже гарна операція була на фронті реалізована. Удала, успішна, якийсь план був реалізований. З найкращим, як то кажуть, виходом, з найкращим завершенням для нас. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!